Злодій та його вчитель. Брати Грімм. Зібрався Ян віддати сина свого ремеслу десь навчатися. Пішов у церкву і став молитися, щоб дізнатись, що сину буде корисне. А стояв біля вівтаря паламар і каже: «Крадіж, крадіж». Повернувся Ян до свого сина і заявив, що той повинен красти навчитися, що це сказав йому сам Господь Бог. І пішов він із своїм сином шукати таку людину, яка красти майстер. Йшли вони довго і зайшли нарешті у темний і глухий ліс. Бачать, стоїть там <clears throat> мов така маленька хатинка, і сидить у тій хатинці стара-стара жінка. Ян їй каже: «Чи не знаєш ти таку людину, що красти вміє?» «Е, цій справі можна і тут добре навчитися», – відповіла стара. «Син мій на ці діла великий майстер». Ось і питає він у сина старої, чи добре той крадіж знає. Каже злодій: «Твого сина я навчу як слід. Прийдеш сюди через рік, і якщо сина свого впізнаєш, то і грошей за навчання я з тебе не візьму. А не впізнаєш, то повинен ти будеш заплатити мені двісті талерів». Повернувся батько додому, а син став чарівництву та злодійству навчатися. Минув рік, і вирушив батько до злодія, та по дорозі засумував, не знаючи, чи зможе він сина свого впізнати. Йде він, сумуючи, раптом назустріч йому маленький чоловічок, і питає його той чоловічок: «Слухай, ти чого це сумуєш? Чого засмутився?» «Ох, – відповідає Ян, – рік тому віддав я свого сина до злодія на навчання. Якщо сина свого я не впізнаю, то повинен буду заплатити йому двісті талерів, а якщо впізнаю, то й заплатити нічого не доведеться. Ось мені й лячно, що я його не впізнаю, а де мені тоді ну, грошей стільки взяти?» І сказав йому чоловічок: «Ти повинен взяти з собою кошик з хлібом і стати під домовою трубою. Побачиш там, на жердині кліточку, і визирне звідти пташка, це й буде твій син». Пішов Ян туди, поставив кошик із чорним хлібом перед кліткою. Вилетіла звідти пташка і дивиться на хліб. «Гей, синочку, ти тут?» – питає батько. Зрадів син, що батька свого побачив, але злодій каже: «Це сам чорт тобі розповів, а інакше як би ти свого сина впізнав?» «Батьку, нам, нам треба звідси скоріше йти», – сказав юнак. І вирушили батько зі своїм сином додому. Раптом їде по дорозі їм назустріч карета і каже син своєму батькові: «Обернуся я великим хортом, і ви зможете на мені заробити немало грошей».
Висувається з карети пан. А чи не продасте ви мені цього собаку? Що ж, продам, відповів батько. А скільки ж ви грошей за нього хочете? Тридцять талерів. Це забагато, але собака, певне, дуже породистий. Я, мабуть, згоден. Забрав пан собаку в карету, але тільки трохи від'їхав, а собака як скочить геть через віконце і мить обернувся юнаком і знову опинився біля свого батька. І пішли вони разом додому. А був наступного дня в сусідньому селі ярмарок. Ось парубок і каже своєму батькові: а тепер обернуся я красивим конем, а ви мене продасте. Але перш ніж продати, ви повинні зняти з мене вуздечку, а інакше не зможу я стати знов людиною. Вивів батько коня на ярмарок, але прийшов туди й злодій і купив коня за сто талерів, а батько й забув зняти з нього вуздечку. Ось повів злодій коня додому і поставив його в стайню. Увійшла туди робітниця, а кінь їй і каже: «Зніміть з мене вуздечку, зніміть з мене вуздечку». Стоїть робітниця, дивується: «Ге, то ти й говорити вмієш». Підійшла вона до коня, зняла з нього вуздечку, і обернувся кінь горобцем. Вилетів у двері, а чарівник теж горобцем обернувся і полетів слідом за ним. Ось злетілись вони, стали битися, і чарівник програв. Кинувся він тоді у воду і обернувся рибою. А парубок теж рибою обернувся, наздогнав його, і стали вони битися, і чарівник знову програв. Обернувся тоді чарівник півнем, а парубок лисицею, і покусав голову півню. Так ось і загинув злодій. От і казочки кінець, а хто слухав, молодець.